Чотири містичних забобони про життя та смерть монархів Великобританії. Якщо ворони коли-небудь покинуть лондонський Тауер, то корона та королівство падуть. Саме тому у Тауері постійно тримають щонайменше шістьох воронів. Їм підрізають крила, щоб вони не могли полетіти, а також за ними спостерігає спеціальна окрема людина. Коли монарх помирає, то абсолютно всі годинники в Букінгемському палаці мають бути зупинені саме на час смерті монарха. Офіційного підтвердження цієї теорії ніколи не існувало, і це не є частиною королівського протоколу. Проте кажуть, що ця традиція сягає ще періоду вікторіанської епохи. Частиною цієї традиції також є те, що необхідно закрити абсолютно всі дзеркала в палаці, так як душа померлої людини може застрягти в них. Також існує легенда, що монарху не можна помирати в стінах Віндзорського палацу, і раптом йому стає погано, його необхідно перевести до іншого палацу. Але при цьому документально підтверджено, що, наприклад, Едвард IV помер в цьому палаці в 1483 році, а також Едвард VII в 1910 і Георг V в 1936 році. Кажуть, що якщо щось трапляється під час коронації монарха, ламаються прикраси, монарх зробив якусь помилку або послизнувся, то це означає поганий знак для періоду правління цього монарха. Але достеменно відомо, що під час коронації королеви Вікторії коронаційна корона впала і її сплюснула, за словами самої королеви, як пиріг. І при цьому вона, як монарх, все одно правила доволі довго, хоча й рано втратила чоловіка. Може, все ж таки щось і є в цих забобонах.